Я погана мати. Ні, заспокойтесь. З ким не буває. Погляньте, хоча б на нас. 49 тижнів на рік. ми в дорозі. Майже не бачимо своїх близьких. Он, бачите, Джо він часто не може згадати, як звати його дітей. Зігі. той, взагалі, забув, коли він їх бачив останні. Едді сподіваюся, його діти ніколи не напишуть книжку про нього. Ви коли-небудь забували вдома дитину, їдучи у відпустку? Ні. Та якось я забув сина у похоронній залі. Страшна річ. померла дружина, і я був сам не свій. тільки увечері ми отямилися і приїхали по нього. Малий пробув там цілий день, сам один серед мерців, та все обійшлося. Він одужав, вже через півтора місяця знову почав розмовляти.